Попереджаю, друзі, якщо ви зараз їсте, то вам варто передивитися цей ролик, принаймні його початок, вже після того, як ви закінчите свою трапезу. Какають усі, але саме завдяки британцям ми усі, ну хіба що окрім росіян, робимо це не сидячи над ямою, а сидячи наодинці на вишуканій порцеляновій чаші. І цей винахід називається туалет. Але не просто туалет, а туалет зі зливом. Перший унітаз у сучасному його вигляді, який ми собі уявляємо, унітаз зі зливом, був винайдений аж у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році таким собі Джоном Гаррінгтоном, придворним королеви Єлизавети Першої. Він установив його у себе вдома і назвав його Аякс, що було співзвучно із словом Джейкс, яким англійці, англійці у той час називали туалет.
You have to sit and take a Sir Harrington.
Але ще до того, як недоліки цього апарату стали зрозумілі всім, королева Єлизавета Перша, яка любила чистоту, попросила свого племінника Джона встановити такий самий апарат у її особняку у Річмонді на узбережжі річки Темзи. Він встановив його, але знать придворні одразу не взлюбили цей девайс, бо він робив дуже багато звуків, які їм не подобалися, він повертав всі запахи, які були відчутні всім. Тож вони вважали, що він не є, не відповідає їхнім нормам пристойності. Отже, ідея water-closetизації Англії зупинилася десь на двісті років, і люди просто продовжували користуватися нічними горщиками і виливати їхню ємкість із вікна просто на вулиці. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях густонаселені великі міста Європи дуже сильно потерпали від епідемії холери, вмирали десятки тисяч людей. Всі здогадувалися, що причиною цьому є так звані отруйні міазми, але лише наприкінці вісімнадцятого століття лікарі почали здогадуватися, що стан каналізації безпосередньо впливає на здоров'я людей. І от лише після великої епідемії, яка трапилася у Англії у тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли лише в одному Лондоні від холери померло чотирнадцять тисяч людей, а по всій країні аж п'ятдесят п'ять, уряд прийняв закон для того, щоб покращити стан каналізації. І цей закон також потребував, щоб water-closet встановлювали у всіх будинках. І ось майже дві сотні років після винаходу першого унітазу зі зливним механізмом, такий собі Олександр Кемінг, шотландець, винайшов перший унітаз із трубою, яка була не прямою, а у формі букви, англійської букви S, яка дозволяла припинити потрапляння ароматів у зворотньому напрямку у приміщення. А правління королеви Вікторії стало просто золотим віком для розвитку англійської сантехніки. Такий собі інженер Томас Крепер запропонував оцей от самий унітаз, який ми пам'ятаємо із Радянського Союзу, де у вас знизу туалет, потім труба, а зверху такий бачок, і до нього привішується ланцюжок. Що цікаво, не дивлячись на те, що його прізвище дуже таке мелодійне і співзвучне зі словом crap, навряд чи слово crap іде від його прізвища. Скоріш за все, це іде від слова італійського походження крапа, Ну а останній штрих у створенні сучасного унітазу також за правління королеви Вікторії запропонував у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році такий собі інженер Томас Твайфорд. Він використав механізм Томаса Крепера, також з цим з бачком зверху, і з трубою, і самою чашею, але виконав її не із метала, а із такого елегантного фаянсу, і також додав там так званий гідрозатвор, коли вода просто наповнюється і закриває всі аромати. І назвав його латинським словом Unitas. Ще одна річ, без якої ми не можемо уявити своє життя, і вона є у абсолютно кожному будинку, це холодильник. Він також був винайдений британцями. І ні. Зараз собі дуже важко уявити, як взагалі можна зберігати їжу без холодильника. Але як робили раніше? Сушили, вялили, солили, зберігали у якихось прохолодних підземних льохах. Але все змінилося після того, як у тисяча сімсот сорок восьмому році інженер Томас Кален винайшов перший прототип холодильника. Отже, принцип дії ось цього першого холодильника базувався на тем, на тому, що насос робив у якомусь резервуарі вакуум, і у цьому резервуарі також знаходився діетиловий спирт, який через те, що він у вакуумі, починав кипіти і поглинав тепло із навколишнього середовища. Звісно, цей прототип не знайшов великого застосування, бо технології ще не були розвинуті, але сама ідея, яка полягала у тому, що ви забираєте тепло у ефірі, потім воно виводите його кудись назовні і там його віддаєте, так от циркулюючи цей ефір, забирає тепло і віддає тепло назовні, він має принцип в роботі сучасних холодильників, кондиціонерів і дуже багатьох інших дуже корисних пристроїв. Найстарішим холодильником у Сполученому Королівстві є холодильник, який належить королю Чарльзу третьому. І він був придбаний, придбаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його бабусею, королевою матір'ю Єлизаветою. Вона тоді облаштовувала ось цей замок Мей і любила сама дивитися, контролювати, що стоїть там на кухні, все туди купувала. І холодильник на той час вважався надзвичайно просунутою такою технологічною штукою, яку собі могли дозволити лише одиниці найзаможніших людей. Тож не випадково, що вона саме його і придбала. Сам король Чарльз, ну принаймні до того, як став королем, приїздив щороку до цього замку і власноруч перевіряв стан цього холодильника, чи він досі діє, чи нема у нього ніяких проблем. І лише один раз у нього був збій, коли у двотисячному році у цьому замку поставили а, підлогу з підігрівом, і через а, зміну цього температурного режиму холодильника датчик почав збоїти і він почав вимикатися. Для того, щоб вирішити цю проблему, холодильник просто поставили на ніжки, щоб він був припіднятий над підлогою, і він собі далі прекрасно працює. Тож всі сподіваються, що він буде працювати надалі і підтримують його стан якомога довше. А ще, звісно, зубна щітка.
І також штука, яку винайшли британці. Навряд чи ви знаєте ім'я Уільяма Адіса, але його винаходом ми користуємося сьогодні по декілька разів на день. Це звичайна зубна щітка, але народилася вона за дуже незвичайних обставин. Уільям Адіс народився у північному Лондоні у тисяча сімсот тридцять четвертому році і був собі звичайним таким торговцем канцелярією та тканинами. Але його життя різко змінилося у тисяча сімсот вісімдесятому році, де його хибно звинуватили у організації бунту і запроторили до в'язниці. Там у нього з'явилося багато часу, і він почав думати про те, що у нього стан зубів починає погіршуватися, і як би цю проблему вирішити. На той час зуби чистили за допомогою ганчірки, якою змащували або якоюсь сажею, або, знаєте, пилом від, не знаю, від якогось каміння, і прочищали зуби. Але цей метод був дуже неефективний. Він, по-перше, псував зуби, по-друге, він не, не потрапляв між зубами, де найбільше розвивається карієс. А саме у той час Європу заполонив цукор, він став більш доступний, і у людей карієс почав розвиватися дуже стрімко. Отже, він якось сидів у своїй камері і побачив а, прибиральника, який підмітав підлогу, і ідея зубної щітки йому миттєво прийшла від цієї самої мітли. Він а, під час обіду взяв курину ніжку, її повністю обгладав, да, залишив кістку, і за якусь невелику платню зміг придбати кінське волосся. У кістці він продиряв декілька дирочок і просунув туди кінське волосся, закріпивши його з одного боку, і отримав таку собі ось зубну щітку. Звісно, він був не найперший, хто винайшов зубну щітку. Китайці ще у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році винайшли такий самий апарат з якоюсь щетиною, якою вони могли чистити зуби. Але, знаєте, Made in China тоді не був популярний у світі і не покидав Піднебесної. А пристрій Адіса був дуже дешевий. І отже, коли він вийшов із тюрми, він трішки вдосконалив його і почав продавати у книгарнях. Чому у книгарнях? Бо на той час книгарні також використовувалися як аптеки. Тобто люди приходили у книгарню для того, щоб купити собі якісь ліки. І він почав користуватися шаленою популярністю, люди почали скуповувати масово ці зубні щітки, і вже у тисяча вісімсот восьмого року, коли Адіс помер, він став на, одним із найбагатших людей Лондона. До тисяча вісімсот сорокового року зубні щітки по технології Адіса почали виготовлятися і у Німеччині, і у Франції, і навіть у Японії. Після смерті Адіс залишив свій бізнес своєму сину Вільяму, і компанія називалася Wisdom Toothbrushes, тобто а, зубні щітки <laughs> мудрості. І ця компанія існує навіть до сьогодні і виготовляє понад сімдесят мільйонів зубних щіток на рік лише у одному Сполученому Королівстві.
Друзі, якщо вам подобається цей контент, будь ласка, не полініться поставити вподобайку під цим відео, а також написати коментар, чи варто мені продовжувати розповідати про інші винаходи, які були створені у Сполученому Королівстві, а можливо і не тільки. А також, користуючись нагодою, хочу вам сказати, що маю телеграм-канал, посилання на який ви можете знайти на цьому ку ар-коді. Там я розповідаю про дуже багато цікавинок, також про винаходи, також про Англію, але і не тільки. Нас там вже майже чотириста надзвичайно цікавих людей, і я буду вас чекати там. Вино люди пили здавна, і навіть коркову пробку придумали набагато раніше, ніж була вигадана та запатентована ця штука, яка називається штопор. Саме штопор не вигадали, але запатентували і покращили англійці. А до тих пір людям доводилося придумувати самі надзвичайні методи відкривання пляшок. Професор історії Оксфордського університету Семюел Геншел подав заявку на патентування свого виробу. Звісно, це був не перший е, випадок патентування якогось виробу, тим паче у часи індустріальної революції у Англії патентувалося все, що не попадя, бо інакше ваш винахід могли легко вкрасти. Але це був перший випадок патентування саме штопора. Звісно, штопори існували і раніше. Сама технологія закорковування пляшок за допомогою пробки існувала ще щонайменше з сімнадцятого століття. І навіть перша згадка про штопор, як про стальний черв'як для відкорковування пробок, була описана ще у тисяча шістсот вісімдесятому році. Але Семюел зробив невеличке удосконалення до цієї Т-подібної форми штопора і першим його запатентував. Отже, сенс його удосконалення полягав у тому, що він до цього стального спірального черв'ячка додав такий собі диск із насічками. Тобто, коли починалася відкривати пробка, цей диск він а, упирався у пробку і притягував її, і сам процес відкорковування пляшки став набагато простіший. Ручки штопорів виготовлялися або з дерева, або з кістки, і часто називалися бамбуковими, бо вони нагадували по формі а, як стебло бамбука. Часто на них були такі кісточки з одного боку, для того, щоб через те, що пляшки після закорковування також заливалися або воском, або там сургучем, для того, щоб добратися до самої пробки, треба було його спочатку зчистити, і щіточка була дуже зручна для того, щоб це зробити. Також пляшки часто зберігалися у якихось льохах, і там могла з'явитися пліснява, також було зручно її витирати. Ну і навіть коли ви відкриваєте пляшку і а, оця пробка, вона може кришитися. Дуже зручно, коли у вас є якась невеличка щіточка для того, щоб ці крихти швидко прибрати.
Така проста і необхідна річ у нашому побуті, як консервна банка, була винайдена англійцями. Спочатку вона важила як ціла гантеля, і відкривати її було надзвичайно складно. Ось цей ключик, який ви бачите тут, він, щоправда, був винайдений американцем, який намагався відкрити цю банку без ключа, без відкривачки. У тисяча вісімсот десятому році англієць Пітер Дюран запропонував світові свій надзвичайний винахід, який дозволяв зберігати їжу без суттєвої втрати її смакових та харчових якостей. Це була перша консервна банка, яка е, полегшувала ваші там військові походи, якісь морські подорожі або використовувалася у інших випадках, коли інші засоби зберігання їжі були недоступні. Але він не врахував одного моменту. Відкрити цю банку було надзвичайно складно. І до винаходу першого консервного ножа ще залишалося сорок п'ять років. Перші консервні банки були набагато товстіші, ніж зараз. Їхня товщина досягала більш ніж пів сантиметра. І така от літрова банка могла важити пів кіло без урахування її вмісту. І відкривати їх було надзвичайно складно, бо вони створювалися із кованого заліза, а також зверху покривалися жестю. На той час консервні банки вони виготовлялися вручну досвідченими майстрами-ковалями. І а, такий майстер міг виготовити лише шість банок за свою зміну. Надзвичайно товсті стінки банок було не так просто відкрити. Звичайний ніж для цього взагалі не підходив. Використовувалося долото і молоток. Тож домогосподині, які намагалися відкрити банку, на цей момент перетворювалися на справжніх теслярів, а їхня кухня на майстерню. Щоправда, у тисяча вісімсот сорок шостому році винайшли кращий метод виготовлення банки за допомогою штампування. При цьому стінки дещо зменшилися, а кількість виготовлених банок за добу збільшилася до шістдесяти, але тим не менш методи їхнього відкриття залишилися старими. І для цього потрібно було все рівно прикладати дуже багато зусиль. І нерідко люди дуже сильно серйозно ранили себе під час відкриття цієї банки, а також розбризгували її вміст по столу. Перший консервний ніж з'явився лише наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років, і він мав форму такого собі кігтя, який вривався, вризався у метал і просто відривав його такими от зазубринами великими. Але людям не дуже подобався цей пристрій, бо він залишав дуже небезпечні ці гострі краї. Тому навіть е, магазини, які продавали якісь продукти з консервних банках, навіть пропонували послугу відкриття цих банок прямо у магазині. А перший більш-менш сучасний ніж для відкриття банок був винайдений лише у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, який мав таке коліщатко і шестерню, яка закріплялася на краю банки і обережно обрізала цю кришку, яку ми знаємо і сьогодні.
Останній штрих щодо покращення консервних банок був винайдений аж у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році американським механіком Ерманом Клеоном, який, поїхавши на пікнік, взявши з собою консерви, забув взяти до них ключ. І він намагався відкрити його різними підручними засобами, навіть намагаючись використовувати бампер свого автомобіля. І отже, після цього досвіду він сильно задумався, як би так зробити, щоб ключ завжди був при банці. І винайшов ось цей от відкривашку, яку ми знаємо дуже сильно по газованим напоям. Вона почала використовуватися спочатку для газованих напоїв, але пізніше також і для консервних банок. Ось такий топ п'ять. Це не топ, це перші п'ять, але насправді дуже багато інших винаходів, без яких ми не уявляємо своє життя. Таких як пилосос, як телевізор, телефон, як, е, вогнегасник, як складна, а, коляска і багато інших були винайдені британцями. Тож, якщо вам цікаво, друзі, і ви хочете, щоб я продовжував цю тему, дайте мені знати, а поки що до нових зустрічей!